Мы сегодня решили провести это мероприятие в честь героев Крут, э, молодых парней, которые двадцать девятого числа, двадцать девятого января тысяча девятьсот восемнадцатого года, э, вышли на оборону Киева на станции Круты, э, выступили против Красной Армии. Э, многие погибли в этой битве. И это была очень значимая битва для нас всех, потому что, потому что в тот момент, э, они отстаивали честь нашего государства. И мы сегодня не имеем права просто не почтить память в этот, э, день и не вспомнить их добрым словом.
Я так понимаю, это уже не первая акция за, за последние годы.
Это не первая акция, мы проводили подобные акции уже в течение трех лет, начиная с две тысячи четырнадцатого года. И я считаю, что данное, данное мероприятие должно войти в традицию.
Героїв Крут тричі! Слава! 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 Одна! Єдина! Соборна Україна! Добровольчим підрозділом тричі! Слава! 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 Одна! Єдина! Соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Одна! Єдина! Соборна Україна! Добровольчим підрозділом тричі! Слава! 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 Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Яскравими фарбами
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Різні сили намагаються розхитати, зруйнувати наше майбутнє. Проте ми з вами знаємо, що всі жертви, які були покладені за свободу і незалежність нашої батьківщини, не даремні. Серед сотень тисяч байдужих народжуються нові патріоти, борці за свободу та справедливість.
Що для вас це сьогоднішня річниця?
Цей, скажімо так, марш е, дає змогу не забути про таких самих е, наших підлітків та інших, хто зміг е, в такий же час скрутний піти е, воювати, так сказати, захищати свою країну, захищати себе і так далі. І не пожалкували про своє життя віддати за те, щоб інші зараз жили, спали спокійно.